Доброго дня! Сьогодні знову у нас на огляді конструкція рама нашого прицепа, де ви все зсередини можете побачити, як воно, що воно, до чого воно і як воно зроблено. Значить, давайте пробіжимося по прицепу. Кожний клієнт замовляє щось своє, але цей клієнт замовив дишло 80 на 40 стінкою 3 мм. Тут ми даємо таку поперечину. Це кріплення запаски, але якщо людина навіть не буде ставити кріплення запаски, ну це є якесь таке посилення. Тут ми, бачите, також даємо поперечину. Багато людей каже, оці отвори. Ці отвори мають бути. Бачите, цей отвір звідси, а цей отвір звідси. Це є отвори, вони в одному напрямку по діагоналі, це є отвори до оцинкування. Ці отвори є всюди. Бачите, тут там, а на тій трубі він знизу. Значить, давайте далі. Рама. Людина захотіла, щоб була профільна труба 30 на 60, стінкою 3. Але оскільки ми ще до рами, бачите, приварюємо борт, значить наш борт стає раму, такою фермою для цієї рами. І якщо є цей борт, його вже не може зігнути прицеп. Якщо би борта не було, було тільки платформа, так, є ймовірність від великого грузу зігнути цю конструкцію. Але якщо є вже борти, вони служать фермою, вони ніколи не дадуть зігнути. Далі. Фанеру ми також вшиваємо, бачите, фанеру ми вшиваємо тут, і фанера буде втоплена в каркас борта. Втоплена. І сама фанера також не дасть, буде тримати борт, не дасть його зігнути. Тобто цей прицеп неможливо зігнути. Тим більше дишло ми пускаємо майже аж до кріплення рейсори. То саме ще дишло робиться так якби підрамником, служить підрамником для рами прицепу. Значить, як в всіх наших прицепах ми варимо такі відбійники підножки, вона стоїть спереді і ззаді крила. Тут ми приварюємо таке кріплення для упорної стійки, щоб віддалити упорну стійку тут від борта, від тента, щоб не рвало тент. Спереді, ззаді ми приварюємо такі трубу 40 на 20, яка служить підсилювачем, щоб не виламувало борт. Бачите, вона як спереді, так і ззаді. Ззаді ми ще сюди кріпимо рожки, світловідбивачі. Перемички в нашому прицепі кожних 50 см. Значить, якщо рама тут 6 см висотою, то всі перемички йдуть 5 см висотою для того, щоб фанера втопилася, щоб вона не виглядала зверху за раму прицепа. Першу перемичку ми даємо 50 на 50, всі решту перемички ми даємо 50 на 30.
Цього предостатньо. Предостатньо. Тут даємо такий ще розкосик, який теж посилює раму, зв'язує раму з бортами. Ззаді у нас такий бампер, в який ми топимо світлотехніку. Ось таке кріплення завіс. Завіси будуть польської фірми Фрістом. Ресора на цьому прицепі п'ятилистова фірми Алко. Таке кріплення на неї, переднє, таке кріплення заднє. Вісь в цьому прицепі 60 на 60 стінкою 4 мм. І ресору ми ставимо зверху на вісь, тобто наші стремянки не несуть ніякої нагрузки. Ну, от така конструкція нашого прицепу. Кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся, зробимо і вам.